Скільки нафтопродуктів сьогодні разом зі мною увагні, наскільки глибоко Російська Федерація прагне забрати недоглянуту лунатично понівечену шкіру молодого деревця з моїм тілом та іменем, судом настиснуту до розмірів перед покою, перед покою, пам'яті, звісно, я завжди на відстані пісні. як твоя особиста історія хвороби, твій персональний розлад, нужбо підходь ближче. Звісно, нам смішно з атласом Аху з обіймами зі зв'язаними руками, з червоними пунктирними нитками, з мапами від точки Н до кривалого Харкова. Звісно, я на відстані пісні. Власне, я її авторка, я твоя улюблена травма, твій катехізис, звісно, так глибоко підміє квітері, що не пірнав жоден. відважний як волонгіст, здавалося б, містика та міст. Несе жодного змісту, коли поміж нами замість любовних листів ведеться мінометний або артилерійний обстріл. Здавалося б просто тісний світ, ти купуєш банан, платиш податки, спонсоруєш російську ракету. Я лягаю у ванну з крану, сочиться нафта. І Замість віршів ти входиш у мене молекулами, бензопірену та пементрену. Вимикає ланцюгова ре. Ще перетнемося, а я ж тебе попереджувала. Бійся жінки, створеної з ребра свого. Бережись жінки, створеної воїння тобі.